Дорогие независимые предприниматели компании Amway, дорогие партнеры, давайте начнем с того, чтобы поделиться с вами нашим огромным оптимизмом, потому что мы очень хорошо закрыли шестнадцатый год, а и первые два месяца семнадцатого года показывают очень хорошие результаты. И поэтому я хочу вам сообщить, планы на семнадцатый год утверждены.
У дві тисячі сімнадцятому році ви вже зустрілися з Оксаною Скіталінською. І далі буде набагато більше. Адже кожен місяць ми будемо запрошувати вас на заходи, зустрічі, форуми задля розвитку вашого бізнесу. Вже в квітні ми запросимо вас на майстерню бізнесу Amway Next у вашому місті. Не пропустіть інформацію та, будь ласка, з вашими новими ен пе а приходьте у наші Т Ц. В цьому році ми зробимо дуже сильний акцент на роботу, партнерський розвиток проекту стратегічного по роботі з ключовими лідерами. Ми оберемо групу молодих і активних ен пе а Leaders Next і з ними будемо радитися щодо матеріалів, програм та проєктів, які будуть допомагати нам планувати майбутній успіх. Як і завжди, нам буде допомагати в цьому Академія Amway. двадцять чотири години, сім днів на тиждень. Ви вже зараз можете отримати доступ безкоштовний на нашому сайті до презентацій, відео і усіх будь-яких матеріалів для того, щоб дізнатися про продукцію, лідерство та бізнес. А як ви знаєте, в бізнесі Amway успіх залежить від балансу між бізнес-можливістю та продукцією.
Ну, а если говорим про продукцию, в семнадцатом году ожидает нас очень много интересного, в том числе витамин В, э, новая линия Artistry Essentials, э, то, чего мы очень-очень ожидаем, то есть новая линия джи эн эйч и, наконец, новая линия спортивного питания Excess.
І дві найголовніші події, найголовніші новини, які ми хочемо вам сьогодні розказати. Це збільшення лідерської винагороди, яке відбудеться вже з вересня цього року, а також семінар для лідерів, який допоможе нам з вами відсвяткувати шістдесятиріччя компанії Amway. Він відбудеться на найбільшому в Європі круїзному лайнері. І дуже важливо, що крім учасників цього семінару, ми запросимо на цей лайнер нових платинових ен пе а цього року та наступного, щоб вони змогли разом з усіма лідерами Європи відсвяткувати свій семінар для нових платинових ен пе а.
Да, семнадцатый год будет, безусловно, годом очень-очень хороших результатов. Я глубоко уверен, мы все на это очень способны.
Повірте, це лише початок.